Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Сьогодні я запрошую вас до країни слів. Адже світ слів, які нас оточують, має велику силу. Побажаєш людям доброго ранку, і цілий день стає добрим. За допомогою слів можна зробити багато доброго та поганого. Якщо слова вживати неправильно, люди можуть нас не зрозуміти, тому нам потрібно знати про слова якомога більше. Усі слова мають значення. Одні слова називають предмети, інші розповідають, які це предмети і що вони роблять. Ось у мене є паличка одна. Незвичайна, чарівна. Як махну я нею враз, предмети з'являться у нас. 1, 2, 3. Одним словом їх назви. Що це? Так, це іграшки. А тепер давайте голосно їх назвемо. Машина, ведмедик, пірамідка, лялька, конструктор. Діти, а що ми зараз називали? Так, ми називали предмети. А що ми вимовляли? Так, слова. А тепер я пропоную наступну гру, яка називається «Злови слово». Я буду промовляти слова та звуки. А ви, діти, повинні здогадатися, слово чи звук ви почули. Якщо чуєте слово, плескайте в долоньки. Хто жодного разу не помилиться, той виграє. Ну що, починаємо? Дерево, квітка, А. У. Чашка. М. Їжак. О. Сонце. Г. Оса. Небо. Собака. І. Молодці! Ну що ж, діти, сподобалась вам подорож до країни слів? Тепер ви розумієте, яке значення мають слова. Дякую за увагу! До нових зустрічей!